Yeah. Дим іде з поля тихо, як в храмі. Вони питають, де ти, я в небі, мамо. Мої брати не сплять, лиш в моніторах світ. Ми керуємо тінями, яких ніхто не зміг збити. Йо. Місто спить, я знов на зв'язку. Пальці ловлять вітер, як птахів рукавицю. Холодний екран, моє друге лице. Там, де кожен сигнал може вбити або спасти. Серце б'ється в такт частотою 2 під шум мотори. Я чую, як Бог говорить. Ми ті, кого нема у новинах, але наші дрони співають на чужих руїнах.
Очі в небі, брат, не спи, ми як грім без блискавки, метал летить, мов наш гнів. Ми несемо світло туди, де ніч. Очі в небі, брат, не спи, ми несемо правду на висоті. Хай ворог думає, що це гра, та гра закінчується, коли дрон впав.
Ми не герої, просто робимо, що треба. Ми не бачимо облич, лише координати з неба. Там, де колись була тиша і степ, тепер гуде мавік, мов серце без сну і тепла. Ми нові мисливці без шуму і слів. Ми шукаємо темряву серед чужих світів. Коли падає сигнал, мов крик у туман, я молюсь, щоб цей рейд був не останній, мам.
Очі в небі, брат, не спи, ми як грім без блискавки, метал летить, мов наш гнів. Ми несемо світло туди, де ніч. Очі в небі, брат, не спи, ми несемо правду на висоті. Хай ворог думає, що це гра, та гра закінчується, коли дрон впав.
І хай вони думають, що ми машини, але в кожній з нас є душа і віра. Ми бачимо смерть, та не боїмось її, бо небо — це дім, а земля лиш пункт Б.
Дим іде з поля, я знову в тумані, в небі шумить, мов у венах адреналін і сталі. Навіть якщо я впаду разом дрону, не знаю, ми були очима, що бачили світ без масок і лжи, і лжи.